Рибка, яка завжди поспішала. Історія від Максимки. У теплому синьому морі жила маленька рибка на ім'я Блискітка. Вона була спритна, цікава і дуже любила бути першою у всьому. Коли зграя вирушала на прогулянку між коралами, Блискітка вже попереду. Коли друзі знаходили нові водорості, вона першою пірнала, щоб роздивитися. А ще вона часто штовхалася хвостиком, щоб випередити інших. Інші рибки зітхали. «Блискітко, не поспішай, ми ж усі разом плаваємо». Та вона лише сміялася і махала хвостиком. Хто перший, той найсміливіший. Одного ранку зграя пливла повз красиві корали. Між ними виблискували щілини, загадкові й привабливі. «Ой, я перша подивлюся, що там!» – вигукнула Блискітка і миттю шмигнула в отвір. Та раптом шурх! Плавники зачепилися за корал. Вона сіпнулася, але дарма. Вузький прохід міцно тримав її. «Допоможіть!» – запищала рибка. Почувши її голос, уся зграя кинулась на допомогу. Хтось відтягав корали, хтось штовхав обережно збоку, а морський краб навіть приніс мушлю, щоб чимось розширити отвір. Нарешті Блискітка вибралася на волю. Вона глибоко вдихнула бульбашкове повітря і прошепотіла: «Дякую вам, друзі, я більше так не буду». Відтоді вона плавала поруч з усіма та просила: «Пропустіть, будь ласка, якщо вам не важко», і більше не штовхалася. А коли бачила щось нове й цікаве, спершу кликала інших: «Ходімо разом, але обережно». І зграя знову була дружньою, а Блискітка зрозуміла, краще бути разом, ніж першою в небезпеці. І більше ніколи не штовхалася.